Доброго ранку, сонечко ясному. Доброго ранку, осінь прекрасна. Доброго ранку, рідній землі. Доброго ранку, друзі мої.
Хлопчики та дівчата, сьогодні ми з вами поговоримо про слова. Слово до слова буде розмова. Діти, подивіться, сьогодні до нас на гостину завітав Незнайко. Малята, привітайтеся. Незнайко знає багато віршиків та почав їх пригадувати, але забув слова. Діти, давайте допоможемо йому, підкажемо ці слова. Я буду читати вірш, а ви будете промовляти останні слова рядків. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко. Так у зайця довге вушко, все звисає із подушки. Молодці, малята. Діти, що ви промовляли? Так, слова. Як слова звучать? Так, молодці, слова звучать по-різному, але є слова, що схожі за звучанням. Зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Добери риму». Пригадаємо імена, що схожі за звучанням. Наприклад, Назар, Захар, Гануся, Маруся. А зараз самі: Роман, Степан, Шура, Юра, Валя, Галя, Петро, Дмитро, Сашко, Мишко. Ви справжні молодці! У вас дуже гарно виходить. Давайте ще пограємо. Наступна гра називається «Слова короткі та довгі». Слова бувають не лише різними за звучанням, але вони ще різняться за розміром. Слова бувають довгими та короткими. Довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі проказуємо швидко. Вимовте слово «конструктор». Як ви це слово промовляєте?
Так, довго. Яке це слово? Правильно, довге. Вимовте наступне слово м'яч. Як ви це слово промовляєте? Так, швидко. Яке це слово? Правильно, коротке. Зараз я буду вимовляти слово, а ви мені будете казати, яке воно, довге чи коротке. Будьте уважні, починаємо. Машина. Добре, так, це довге слово. Кіт. Чудово, молодці. Це коротке слово. Черепаха. Саме так, це довге слово. Метелик. Правильно, це також довге слово. Кінь. Так, це коротке слово. Молодці. Лев. Здорово! І це правильна відповідь. Це коротке слово. Молодці! Відмінна робота. Наступна гра, в яку ми з вами пограємо, називається «Утвори слово». З коротких слів часто можна утворити довше слово. Наприклад, заєць, зайченятко, м'яч, м'ячик. Діти, а зараз самі утворіть нові, довші слова від коротких слів. Кінь, коник, добре, лев, левенятко, у вас чудово виходить. Кіт, кошенятко. Мої ви розумнички, із цим завданням впоралися. Хлопчики та дівчатка, скажіть, будь ласка, чого ви навчилися на занятті? Добре, мені дуже приємно з вами працювати. Ви виконали всі завдання.